Куди ми зникли? Нас викрило Т Ц К, адже Саша ухилянт. Ну добре, жартую. Насправді з нами все добре, ми ненадовго були окремо, тому що я їздила до своїх рідних. Це була одна з причин, чому наш блог призупинився. Я знімала трішки контенту, але думала, що це не впишеться в наш блог. Ми вже разом та будемо поступово відновлювати контент. У нас відбулося кілька змін. Зараз ми в основному без Сашиного тата, він пішов на роботу. День працює, день дома, і це гарна можливість підготуватися до самостійного життя, бо в майбутньому ми плануємо жити окремо. Насправді практично нічого не змінилося, але вставати нам приходиться раніше, щоб все встигнути перед моєю роботою. І я просто не розумію, як люди все встигають, мені треба сорок вісім годин на добу. Думаю, з часом буде більше часу, але зараз ще трішки складно. Сподіваюся, у вас теж все добре, ми за вами скучили та зарядилися на новий старт. На рахунок трансляції ми пробували готувати борщ, сидіти